Усім привіт! Я сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні ми вивчатимемо п'ять ідіом та метафор у різних ситуаціях англійської мови, але всі вони пов'язані з різними предметами одягу. То це трохи незвичне, але я думаю, ну, я сподіваюся, що це буде вам цікаво. Що ж, наша перша фраза, як ви бачите, це off the cuff. І у звичайній англійській мові слово cuff зазвичай перекладається українською мовою як манжета або чокла іноді, але я думаю, що манжета це більш поширено. Однак у цій ідіомі off the cuff це означає, що ви нічого не підготували, а ви просто імпровізуєте. То, наприклад, I'm no good at speaking off the cuff це означає, що ви погано говорите, якщо не підготували нічого заздалегідь. Наша друга фраза, наступна фраза, це to have got something up your sleeve. Sleeve зазвичай перекладається українською мовою як рукав, але ця ідіома означає мати таємний план або таємну ідею. Наприклад, we've got something up our sleeve for the party. Наша третя фраза – це on a shoestring. І це дуже цікава ідіома, бо a shoestring це слово, як зазвичай вживається в американській англійській, це слово американського походження. І в британській англійській ми зазвичай кажемо a shoelace. І shoestring, shoelace перекладається українською як шнурок, ну, шнурок для взуття. Проте ця ідіома вживається і в британській англійській, і в американській англійській мові. І це означає, що ви робите щось, витрачаючи якомога менше грошей. Наприклад, we are doing Italy on a shoestring. Наша передостання ідіома – це hand in glove. Glove, ну, звичайно, це зазвичай перекладається українською мовою як рукавиця або палчатка, мені здається, в деяких діалектах, може, я помиляюся. Але у діловій англійській мові ця ідіома означає мати тісні робочі стосунки з кимось. Наприклад, the new director will work hand in glove with the existing staff.
І наша остання фраза сьогодні – це no frills. У минулому слово frill означало рюш. Але сьогодні воно, ну, майже завжди вживається тільки в цій ідіомі. І ця фраза це описує базовий продукт або послугу, дуже-дуже часто авіакомпанію, яка не пропонує жодних додаткових безкоштовних переваг. Наприклад, Ryanair is a no-frills airline. Що ж, в принципі, це все. Дуже вам дякую за увагу. Як і завжди, я щиро сподіваюся, що цей короткий урок був для вас корисним. Якщо щось не зрозуміло, або якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Та дуже вам вдячний. Бережіть себе. Слава Україні!